Допомогти захисникам реабілітуватися. В Івано-Франківську стартувала програма виплат у сумі десяти тисяч гривень для фізичного та психологічного відновлення військовослужбовців. Зокрема, бійці, що потребують психологічної реабілітації, можуть звернутися в Дім воїна, аби отримати направлення від фахівця. Для цього необхідно написати заяву та надати низку необхідних документів.
Копія паспорта, копія реєстраційної картки, номера облікової картки платників податків, перепрошую, та довідку про безпосередню участь у зоні бойових дій. Після того наш психолог, фахівець в ході індивідуальної психологічної консультації визначить потребу в психологічній реабілітації військовослужбовця.
Наразі місто виплачує тридцять тисяч гривень фінансової підтримки бійцям, що отримали поранення. Проте військовослужбовці мають рани не лише фізичні, а й душевні. Відтак чимало бійців потребують також і психологічної допомоги, кажуть у міськраді.
Якщо фізична реабілітація, завжди є якась довідка від лікаря, чи від сімейного лікаря, чи від військового лікаря. Тобто мова йде про те, що ну, лікарі можуть дати цю довідку. Але коли немає, ну, людина не, ну, не була там важко поранена, чи взагалі поранена, але вона потребує психологічної реабілітації, просто визначити, просто, ну, чому ми даємо на психологічну реабілітацію, тому ми говоримо про те, що треба відвідати дім воїна, є психолог, відповідно, психолог дає цю довідку, людина отримує ці кошти на психологічну реабілітацію. Сьогодні, на щастя, є дуже багато вже організацій, які проводять фахову е, чи фізичну реабілітацію, чи психологічну реабілітацію.
Для отримання одноразової матеріальної допомоги на реабілітацію необхідно звернутися до ЦНАПу із пакетом необхідних документів. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.